Вітаю! Ще один пристрій мені попався для заряду різних акумуляторів. Цей пристрій можна використовувати не тільки для заряду акумуляторів для квадрокоптерів, також для радіокерованих моделей, у яких є свої акумулятори. Також можна і звичайні акумулятори заряджати. І так, виробник ToolkitRC, модель M7. Хто бачив, короткий відеоогляд в мене був на SkyRC B6 Neo. Тут коробочка трошки більша за розміром. Так, написано 200 Вт потужність, 2-дюймова IPS-матриця у SkyRC B6 Neo, якщо не помиляюсь, там десь 1,6 дюйма екран. Так, всі кольори, багатомовність, мультифункціональність. Так, це таке. Так, сайт toolkitrc.com. Так, характеристики. Так, далі. І так, відкриваємо. Що тут у нас? О, це покриття м'якеньке. Цікаво. Так, тут що в нас? Сам зарядний пристрій. Так. Він був у цій самій целофанці такий біленький. Так, що тут у нас ще в комплекті? Значить, зарядний пристрій. Тут кабель USB на USB AA. Тип Е. Далі. Інструкція і ага, приклеєне наклейками захисне скло. І так, скло це захисне приклеєно. Приємно. Значить, при порівнянні я можу сказати, значить, в SkyRC в комплекті зарядний пристрій і все. І інструкція була. В цьому зарядному пристрою від ToolkitRC, виробника моделі M7, крім інструкції і зарядного пристрою, це кабель для оновлення програмного забезпечення і захисне скло.
Смисл в цьому є. Тим більше в цьому комплекті вже все готово, це дуже зручно. Ну, як мінімум, можу сказати, що при використанні в польових, наприклад, умовах, тобто воно може впасти, можна розбити його або поцарапати. Тому, щоб цього не було, зразу треба наклеювати це скло. Ну, зазвичай це склом називається, воно такий матеріал, як полікарбонат, тільки більш гнучкий. Тобто в телефонах, хто як бачив, бо одною рукою я не зможу його, не виходить, воно тримається там. Так він виглядає. Керування йде за допомогою колесика Exit F. Ось ця кнопочка. Так, далі що тут у нас знизу? Вентилятор є. Бо є якась із моделей, я не пам'ятаю, як вона там називається, в неї взагалі вентилятора і не видно. Може є, ну я б таке не купував би взагалі. Назву я не пам'ятаю, як називається. Я потім вставлю назву його. І так, що у нас тут є? Ножка. Оп, оп. По-моєму, з KRC приблизно те ж саме є. Це добре. От входяще написано output, роз'єм XT60, і з лівої сторони є. Так, це 2, 4, 6, 7. На 7 ячеек акумулятор можна заряджати. Є. Далі, що ми тут дивимося? Так, з цим охолодження щілини зроблені. На вихід XT60 роз'єм. Тут до 28 вольт написано. DC 28 вольт. І правіше порт для оновлення програмного забезпечення. 5 вольт, 2,1 ампера написано. Так. Більше нічого тут такого нема. Так, є. От такий цікавий зарядний пристрій ToolkitRC M7.